Всім привіт! Я зараз біля ставка, як ви бачите, і зараз я якраз буду йти через ставок по кризі. Так як тут, як ви можете побачити, також хтось уже ходив, тому можу якраз зараз так само повторити. Зараз якраз я виходжу на льод, він якраз нормально все. Як ви бачите, ще й не провалився поки що. І якраз постараюся одним дублем вам тут зняти для того, щоб ніхто не казав, що я поки йшов по ставку і з виключеною камерою, то вийшов на міст і вже там перейшов частину. Тому якраз для цього і постараюся одним дублем і зняти. І як ви бачите, я поки що нормально тут іду по кризі. І також попереднього року я також знімав таке саме відео, тому хто не дивився, то можете подивитися. Ссылка буде там в описі під цим відео. Там я з хлопцями, вони там були для, можна так сказати, також для підстраховки. А цього разу, як ви бачите, я сам, ще й закат зараз, звісно, погано його видно, але це нічого. Головне це те, що я ще й досі не провалився. І види отсюда, звісно, хороші, як ви бачите. Ось. І я поки що ще й досі йду. А ви поки що можете підписатися на канал, якщо не підписані, і також написати декілька коментарів на дану тему. І якраз я вже ось майже дійшов, ще небагато осталось тут, як ви бачите. І ще також тут хтось на один раз ходив по кризі. І тому якраз через це і захотів таке відео зняти, так як хтось вже ходив і сподівався, що льод і мене витримає, поки я не пройду. І ось уже я майже біля берега другого, уже дійшов, можна так сказати. Я так як тут глибина максимум по коліна був там. Опа. Тут якраз ще й позаростав цей вход. Як ви бачите, тут ще є укладка ось полтамана. І тому, кому понравилось таке відео, то ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І також не забувайте про коментарі.